Згадайте, будь ласка, ще щось про готель "Подільський", Шевченка,23 зараз. Батько там впродовж тривалого часу дуже працював. Можливо, були ще якісь історії, бо ну, не тільки 39-м і 44-м роком він пам'ятний. Може, там якась, ну, культура інша була в прийому в готелі людей. Бо зараз так більш традиційно до того ставляться. Готелів ж тоді не було стільки.
Ну, перше, так як я, от, та татко часто розказував всяке. От, гості, всякі гості приїжджали за границі дуже багато. Ну, а як будували костел, то так само.
Там мешкали.
Скільки тут було тих зодчих.
Але центральний вхід в готель, там, де забув, там зараз він лишився.
Так і є, так, так, дитина.
Уточніть, будь ласка, яка частинка була добудована в 50-х роках? Та, що зліва, чи та, що справа? Бо він зараз змінений.
Ні-ні-ні, та, що якщо стояти лицем до того, то зліва.
Зліва добудована.
Так, так, так.
Тобто, де магістрат був, то там добудована.
Так, так, от, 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 так, так.
Тобто старіша та, що по правій стороні там.
Так, так, так. То так аж до кінця до паса Шадлера.
Щось може ще за побут. Отой ресторан, що там зараз внизу є, це той самий бульвар, який тоді був?
Так.
На тому самому місці.
Так.
Може, ви пам'ятаєте за Польщі там якийсь інший був інтер'єр, там якусь за музику щось пам'ятаєте, яка там грала?
Була, ну я того не пам'ятаю.
Того не пам'ятаєте.
Не пам'ятаю.
А номери, наприклад.
По-моєму, музика була там, де зараз грають, і там була тоді музика.
Угу. Угу. Там було. А, наприклад, за номери, за якісь такі особливі, ну, ви згадували, і рушники були, і цей, бо зараз то, ну, таке, ну, наприклад, халати особливо.
Так. Все було. Все було на вищому, тому що якщо взяти Тернопіль, то таке провінціальне місто, то не то велике місто, таке як Львів і так далі. То що, їздили, дивилися, і все то робило так, як було, як і в Європі було.
Мгм.
То був Тернопіль, то було таке європейське місто, що собі не уявляєте. То все було на вищому рівні, пане Тарас. Мій тато ходив на роботу так, як на який баль.